Пізнаємо з того, коли любимо Бога і виконуємо заповіді Його. Бо це любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповідей Його, а заповіді Його не тяжкі, бо кожен, народжений від Бога, перемагає світ. І ця перемога, що перемагає, перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Це Ісус Христос, який прийшов водою, кров'ю і духом. І не водою тільки, а водою і кров'ю, і Дух свідчить про нього, бо Дух є істина. Тобто ми робимо це по тілу. Ми маємо виконувати заповіді по тілу, по відношенню до людей, які в тілі. Бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Дух Святий, і ці троє одне, і троє свідчать на землі – Дух, вода і кров, і ці троє про одне, і ці троє про єдине. Якщо ми приймаємо свідчення людське, свідчення Боже більше, бо це Боже свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому. А хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в, в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Свідчення це полягає в тому, що Бог дав нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. Це написав я вам, віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. І ось яке дерзання ми маємо до Нього, коли чогось просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не просили, знаємо і те, що чого просимо, одержуємо від Нього. Коли хто бачить брата свого, котрий грішить гріхом не, не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя, тому що грішить не на смерть. Бо є гріх на смерть, не про це, не про це й кажу, що він молився. Всяка неправда – це гріх, але гріх не на смерть. Ми знаємо, що всякий, народжений від Бога, не грішить, бо народжений від Бога береже себе і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного і що були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Він істинний Бог і життя вічне. Діти, бережіть себе від ідолів. Амінь.
Все. Проблема ідолопоклонства, злоба, там все, фиркаємо, пиркаємо, тобто пробити десь, не маємо сили творити праведність по вірі, йти цією дорогою, чого? В невірі, загинемо, чого не віримо? Тож віримо, ну не робимо. Віримо і не робимо то, що він каже. Каже, люби ближнього, то хто мій ближній? І там заповіді дані, та он тут з ближніх, скільки ближніх. Той по плоті горне, той по плоті горне, це ми ближні, на що ми такі ближні? Аби вони по духу поступали, то вони були мені ближні. А що він горне іде з, Єрус... з Єрусалима, іде в Єрихон, такий він мені ближній. І кажеться, це ближній твій. І вже він впав, і вже він це, а так він отримав, ну, має співчуття. Каже, до страждущого треба мати співчуття, якщо він не втратив страху перед Богом. І отакі всякі речі в житті нашому ми себе провіряємо згідно Слова Божого. Коли ми в Слові Божому перебуваємо, читаємо його, то ми себе бачимо як в зеркалі. І якщо ми вникаємо в науку Божу, ми глибше дивимося, ми розуміємо, що треба міняти відношення до цих людей, які, на які, які нам зла наробили. То вчительку за тих, за тих. І починаєш потрошки очищатися, освіщатися і приготовлятися до зустрічі, що коли Господь прийде, що Він прийде забрати, не очищати нас від гріхів цих, а забрати народ приготовлений, що ти був готовий. А якщо був готовий, це не просто готовий, ти кажеш, гряди, Господи Ісусе, воно ж гряде на всю землю буде зло, прийде всяке. Це ж. А тобі каже, восклоніться, бо ж наближається ваше вибавлення. Ми будемо страдати разом з ними, з цими людьми так само, але Бог знає, як нас укрить, дать сили провести нас. І тоді, коли будуть беззаконні гинути і будуть наказані по плоті, як діти Іова загинули в один день, всі, хоч він за них молився, вроді би все одно, каже, з невольника не буде богомольника. А вже другі діти, які народилися від нього, коли він пройшов певний путь життєвий, то ці вже діти були найкращі діти на землі. Таких дітей, таких людей не було на землі, як діти Йова. Ну тобі наука Божа така. І ми, як написано, що Бог весьма милосердний і сострадательний. Яке ж сострадання? Той помер, той помер, того забили, того. Ну хто знає, там може комусь дав покаяння, кому не дав, Бог знає. І є люди, які от, ну, по-нашому такі чи сякі, не розуміють того чи іншого.